Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського голкіпера-бомбардира FIFA шістнадцять на П К. Поки що наша команда грає так собі, ну як так собі, просто капець як грає, тому що на дев'ятому місці, сім очок, одна перемога, так, де поділи, подівся ем ел ес, одна перемога, чотири нічі, три поразки, чотири забито, з яких три забив наш голкіпер, і сім пропущено, з яких сім пропустив наш голкіпер. Ну це таке. Пропускали ми завжди, хоча і забивали також завжди. І так, де ми тут? чотирнадцяте місце. Три м'ячі. Три м'ячі до п'яті, до Монреалю. До речі, граємо з Монреалем зараз. Тому давайте одразу їм хитричок. І все, і, і наздоганяємо їхнього п'яті. Але це легко сказати, звичайно, а дуже важко виконати, бо у нас є... У нас є п'ятдесят один, подивіться, у нас в опорці грає. Капець, що це за склад? Ну як... Я, звичайно, казав, що... що Лемпард і Пірло грали не так, як я від них, від них очікував, але, знаєте, все пізнається в порівнянні. От все пізнається в порівнянні. Так, вони не грали на свій рівень, але коли я залишився з одним Вільєю, який просто прекрасний форвард, який б'є одразу, тобто я йому даю один на один, а він не проходить, а б'є одразу і не забиває, звичайно, то потім, звичайно, я починаю згадувати і Пірло, і Лемпарда, і всіх на світі, тільки щоб були хоча б трошки кращі гравці. Я так подумав, знаєте, якщо влітку, влітку мені запропонував би якийсь би Лестер, це було б реально круто. Це було б реально круто, у Шмейхеля там не повинно бути вісімдесят п'ять. Ну, подивимось, подивимось. Дуже дорого коштує наш голкіпер. Дуже дорого. сорок п'ять з половиною мільйонів, якщо я не помиляюся. І це дуже, дуже велика ціна. Дід'є Дрогба. О, от хто нам заб'є сьогодні. Це точно. І зараз ми ще, ми повинні до літа ще й прокачатись на вісімдесят шість, а це буде мільйонів п'ятдесят ціна нашого голкіпера в дев'ятнадцять років. дев'ятнадцять років, і ми будемо коштувати п'ятдесят мільйонів приблизно. Ну це занадто. По-моєму, звичайно, на, за нас ніхто нічого не заплатить таких грошей, особливо дивлячись на наші показники голкіперські, а не бомбардирські. І це, це шкода. І тут ніколи контракт, по-моєму, не закінчується з клубом. Тобто я таке враження, що все життя маю грати в Нью-Йорк-Сіті. Хоча, може, може, коли ми трошки подорослішаємо, стане нам не дев'ятнадцять, а там двадцять три роки, то, може, вже п'ятдесят мільйонів за нас і захочуть заплатити. О, дивіться!
Так. Удар. Ех. І сюди. Та дайте проб'ю ще раз. Що ж ви такі жмоти всі тут? Не даєте м'яч пограти. Так. Відновились. Не знаю, яка клавіша відновлювати голкіпера, але я натискаю все. Можна було зміститись під ліву ногу, але і так був м'яч на лівій нозі, а камера не була повернута так вдало, як треба. А ну іще раз. Ну, ясно. А ну іще раз. І що, Буш? Це Буш, так? Він е, врятував. Ну що ж це за передача, але... Але... Так, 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 Брент. Ну, добре. Попросив невчасно. Треба було просити, коли він вже прийняв м'яч. Тут сам винен, звичайно. Так. Є. І скільки ще? Ну, я так і знав, що хтось зараз. І ще цей п'ятий, дивіться, найкращий бомбардир ем ел ес. Якраз вибіг. Ну і сюди, давай. Так, міг почекати трошки. Що ми? Так, ми заробили аут для нашої команди. Та відновлюйся, що натиснути треба. Та прокинься! Все, капець. Я все натискаю, просто він не прокидається. О, нарешті, подивіться, де аж прокинувся. От капець якийсь. Сюди давай. Зараз розберемося якось. Мікс. Ні, це Грабовой. Ну, дуже-дуже важко наш е, голкіпер з м'ячем працює. Ну, це не дивно, по-моєму, маючи максимум двадцять на дриблінг і на володіння м'ячем. Ще й качати їх не можна на тренуваннях. Так. Та ну не тримайте, ви подивіться, що творить. Є. А ну і удар! Руки! Та руки були! Щось нам дали нові святкування. Дуже, дуже важливо. Дуже важливо нові святкування, без них я просто не зіграю. Так, знову перехоплюємо. Подивіться, у нас вже відбір має бути дев'яносто п'ять. З такими перехопленнями і відборами чистими. Ну і хто? На. Бровський. Повертає. Ну куди ж ти повертаєш? Я не готовий приймати м'яч. Так. Удар! Поперечка! Ну я витискав спеціально силу, щоб, щоб з гострого кута пробити і в поперечку влучив. Це ж треба. Це ж треба таке. Ну, воріт. Ви бачили ворота? Я не бачив воріт. Я приблизно туди уже лупив. З усієї дурі, але, на жаль, поперечка нас супроводжує всюди. Просто всюди. І знову ми відбираємо м'яч.
Ми якийсь голкіпер-захисник, а не голкіпер-бомбардир, хоча й одразу і, і бомбардир також. Так, це вже погано, це вже погано. Біжимо на ворота.
The official has indicated one minute.
Буде подавати? Ну, такі подачі, знаєте. Нехай подає у себе в дворі такі подачі, а ми могли забивати. На жаль, нам не щастить. От ми стараємось, і начебто, знаєте, хто старається, тому має хоч трошки щастити, але це не той випадок. Ну, влучити, влучити в поперечку, це треба вміти з гострого кута. Ну і так швидко вони проходять центр поля. А ну, відійди, посунься. Побігли. Та як він нас доганяє нас? Пенальті! Ну, Вілія, ти тільки реалізуй! Ти тільки реалізуй, я тебе прошу. І це нічого не дає, ніяких карток. Людина виходить один на один, він збиває і ніяких карток. Ну все тепер, вся відповідальність на Давіду, на Давіда Вілью лягає. Ну, давайте дивитись. Ми заробили пенальті. Ох, гарно пробив, гарно пробив. Давайте тут самі потанцюємо собі. Не покажуть. Не покажуть наші танці. Ну, непогано, ми сприяли забитому голу. Шкода, що не дають асист. Тому що це ж реально можна рахувати як асист. Ми заробили пенальті, і Вілья забив. І одразу почали, весь стадіон почав кричати «Вілья, Вілья». Ну, звичайно, Deni три D вони не знають, як кричати. Хоча, хто цей пенальті заробив? Хто пенальті заробив, а хто тепер герой всього Нью-Йорка? І хто отак от бореться постійно? Навіщо ти свиснув? Ну він же вже був з м'ячем.
Substitution on the field is number fourteen.
Навіщо ти свиснув? Мулінс виходить замість героя Америки. Ну, Мулінс не герой, тому що він не зміг влучити у ворота з метра. Ну, нехай з трьох. В попередніх матчах. Ну і зараз щось мені не подобається ця атака. Подивіться, як вони швидко розпасовуються. І я можу просто зараз втратити м'яч з поля зору, бо такі швидкі передачі.
Substitution on the field. Going on is number twenty-seven.
Це не просто так. Венегас. Ну, а, це Брандт, оцей п'ятдесят один, мабуть, це він. Так гарно грає. І ще й в опорній зоні. Ви уявляєте, що це таке?
Бровський. Мікс, Бровський. Бровський помиляється. Це нормально для нього. Ойонго. Донадель. Ще знайоме прізвище Донадель, до речі. В Італії він часом не грав. Чудово. Ну навіщо ти слухаєш? Ну я ж відбираю м'яч, а ти слухаєш, що треба вибити його.
Substitution in progress.
Ну, дуже добре, що вони слухаються, але ж не настільки. Мікса змінюють на Поку. Оце так заміна. Заміна року. Проходять у нас матчі, звичайно, в такому критичному, критичному стилі, тому що наша команда не дає приводів, щоб радіти. Удар! З лету! Так, Макнамара, дякую за передачу. Передача дійсно була гарна. І тут треба було, звичайно, тут треба було закінчувати цей матч. Тут треба було закінчувати, але... Ну, дивіться, як ми граємо, але, ну, звичайно, звичайно, той лисуватий арбітр побачить. Штрафний, і так. Та спокійно, спокійно, ми такі вже не повинні пускати, вже досвіду має бути достатньо. Іраола. Ні, це Ален? А де Іраола? Ну, зараз дограються, дограються. Він що, випустив другий склад? Чи третій, який там у нас? То я. Ой-ой-ой-ой-ой. Спокійно, пас. Вибити. А де ж ви всі? Де ж ви всі лазите? Що у нас за тактика? Один, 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 один і всі в ряд? Пресингуйте, бо я ж зараз пропущу. Це ж... Ви ж знаєте нашого надійного голкіпера. Легко пропущу. П'ятті. Головне, щоб не від п'яті, бо він конкурент. Ой-ой-ой! Да ви знущаєтесь, і ще й офсайд. Це погано, тому що я взяв м'яч. Це мало зарахувати мені як...
Substitution taking place. Going on now is number three.
Це мало зарахувати мені як сейв, а тепер... А тепер не зарахує. Ну і супер, мені подобається, коли я хочу виконувати штрафний удар. Проводять заміну команда суперника. Взагалі. Логічно було б постояти вже на воротах і нікуди не вибігати, але я сумніваюсь, що стоячи на лінії воріт, у мене більше шансів врятувати команду. Ернандес, молодець! Ану, передачу віддай. Ану на. Ален. Ну, потрошку вийдемо. Все-таки. Ох, ох, вони...
Fourth official has indicated at least three minutes of added time.
Такі вони...
Турбують мене постійно. Ну все, я думаю, що більше... Це ж не арабська ліга. Ах, в навіс треба було не ту клавішу натиснути, треба було навіс просити. У нас сил немає, свисти там! Дивіться, не свистить. Це таки арабська ліга. Бо там, пам'ятаєте, ми пропустили через те, що він не свистів. Дуже, дуже довго не свистів, хоча додав одну хвилину там чи скільки. Ну і все, ми виграємо нарешті матч. Ми взяли участь в тому, в цій перемозі, ми заробили пенальті, і Давід Вілля його реалізував. І, до речі, я хочу оцей момент подивитись. О, з нормальної камери. Ну це ж просто нещастя якесь, подивіться, прямо в поперечку. Я завжди знав, що я буду успішним в Crossbar Challenge, але... Але зараз це було недоречно. Треба було все-таки забивати. Так, у нас наступний матч з Орландо Сіті. Ну, я потренуюсь, потренуюсь, мабуть, після матчу з Орландо. У нас, у мене ще будуть кілька днів. Що, ми піднялись трошки? На восьме місце піднялись і зараз, дивіться, можемо навіть піднятись. Ого! Ми можемо в п'ятірку піднятись, якщо зараз виграємо. То давайте постараємось. Давайте постараємось. Що там у них є? ка ка чи немає? Легенда, ясно, сімнадцята година. Добре, так, що у нас в складі? Джейкобсон. сімдесят чотири, хто це у нас? Мабуть, Мікс. Макнамара. Ну, Макнамара вже втомлена. Треба змінити. Поку і Вілья. сімдесят вісім вже грає Вілья. Все мінусується і мінусується. Так, сімдесят чотири грає у нас Мікс. Що, у нього є чотири зірки? У нього немає чотирьох зірок. Ясно все з ним. Естадіо де лас Артес. Такий стадіон у Орландо і... Що там? ка ка є? Є ка ка. Ну, чудово, чудово. Так, шість голів пропущено. Номер один в ем ел ес Cup, а у нас п'ять. Ясно. Найкращий захист і найгірший напад зараз грає. Це такий комплімент Давіду Віллії. Він двічі вже забив. Один раз з гри, один раз з пенальті і нав'язує боротьбу голкіперу, у якого три м'ячі в сезоні. Ну і скільки у нас перехоплень, це рахувати не дорахувати. Простих відборів і перехоплень особливо дуже багато. Так, Бровський. Ну, зараз дограється. Де там м'яч той катається?
Альварес, оцей може видати пас. Бровський. Макнамара, ну він втомлений, я не знаю, як він буде грати сьогодні. Вілья. Вілья, так, все ясно. Рафаель Рамос. Рафаель Рамос в підкаті зіграв, Мікс, Бровський. Макнамара. А ну, навісь. І через себе! Удар! Та бий! Ну чого ж ти приймаєш сто разів, якщо я в один дотик взагалі хотів ударити? Ну що ж з голкіпером не так? Макнамара. І ми знову перехоплюємо. Удар. Непоганий удар, але слабенький. Холл зреагував. Що там, наші попадали всі. Двоє попадало і з м'ячем Орландо. Та ну знову ми ще спіткнулись об якогось гравця, суперників, але нічого. Так, бережемо трошки сили, бо потім не вистачає добігти. І от сюди в один дотик. Дуже дякую. І Поку є, дивіться. Поку є, але, ну ясно, як він грає, як завжди. Серан. Зможемо якось... Треба перехоплювати. Все-таки відбір у нас... Це відбір відбором, а ми краще перехоплюємо передачі, але ж, звичайно, не такі. Ши. Ну! Повинен же був перехопити, якось ногу виставити, чи ні? О! Дивіться, тут виставив, а в попередньому моменті чомусь не виставляв. Дивний, дивний у нас голкіпер. Кака. Танці no touch dribbling. Ну і щось дуже близько вже гравці суперників, ще й Кака. Так, все, треба тікати на ворота. На. Сейв. Сейв від Deni три D. Вони думали, що якщо Deni три D не вміє стояти на воротах, так йому можна забивати кожен удар, але... Дивіться, як ми потягнули. І ще там щось розмовляє, каже, що... Що ви там взагалі? І тут ми. То як же ж? Як же ж ти робиш це? Я думав, він в руки взагалі візьме. Я думав, він просто візьме в руки намертво, а він кулаком промазав. А як же ж так? Гра руками у нас вісімдесят. Дива. В таких моментах треба натискати просто в Y, щоб він виходив на м'яч. І він автоматично сам буде брати в руки, ну або вибивати кулаком. Але зараз він зробив неймовірну дурість.
Добре, що все обійшлося, бо після такого сейву такий м'яч пропустити, це було б зовсім, зовсім недобре. Прокинься, прокинься, прокинься. Ура! Прокинувся. Чудово, наш аут. Наш аут. Альварес. Давай трикутник розіграємо. Так, і кому... Ох, тут Кака стоїть. Бачите, хотів, щоб я пришвидшився, і він би відібрав легко у мене м'яч. Поку. Так. Мікс, відкрийся. Ясно, так відкривається, що... Та куди за футболку? Потім віддам після матчу. Куди ти її тягнеш?
Fourth official has indicated one minute of added time.
Так, розвернули. Ну і Хайнс якийсь слабенький Хайнс. Тільки я в нього уперся, воно вже впало одразу. Але м'яч відібрав. Перший тайм закінчився, ну ми запам'ятали цей тайм нашим сейвом і прекрасною грою кулаками. І нам жовта картка. Ви, ви бачили, за що нам жовту картку? За те, що ми трошки штовхнули Хайнса, і він такий здоровань в центрі захисту стоїть і падає від такого велетня голкіпера. Просто від велетня. сто сімдесят один сантиметр зростом, п'ятдесят п'ять кілограм. Просто неймовірний велетень. І тепер виходимо! Виходимо! Та куди? Та як? Та як ти? От люблю я FIFA шістнадцять за оці, оці підкати. Вони летять в підкат, а потім щось роблять, що іще більше котяться, тобто пришвидшуються. Цікаво. Котячись на п'ятій точці, що вони можуть зробити, щоб пришвидшитись? От у мене питання, от як? Як можна пришвидшитись, вже упавши в підкат? Тут багато людей. Що, плюс один нам спритність дали? Дриблінг плюс один. О, все. Дриблінг плюс один. сто двадцять п'ять гравців ми вже обіграли за допомогою чи фінтів, чи чого там. Ой-ой-ой-ой, тут ми не можемо взяти такі, от такі моменти, все. Це для нас
Substitution in progress. Going on is number thirty-two.
просто катастрофа, тому що м'яч летить через всю ширину, і ми просто не маємо навіть можливості його перехопити. Ну от, зате Поку дає можливість перехопити всім. Вінтер. І тут ми! Ну хоч не промазав кулаком. Поку, віддай передачу і іди собі м'ячі подавай.
Мулінс. І зачекай, Мікс! Зачекай, Мікс! Добре. Випадково забрав у нього м'яч, хоча хотів просто відкритись. Відкритись, і щоб Мікс мені видав передачу. Ши. О, цей. То, що, той, що пускає. Пускає і одразу пришвидшується. Так, зачекай, Альварес. Так, зміститися, зміститися, і треба відігратися, але з ким? Немає нікого, ось тут десь є. Макнамара і ще досі бігає? Ну, видно, як він бігає, він же втомлений виходив на матч, ну приблизно так і грає. Рівас. Так, все наш. От за це можна і жовту картку віддати. Нашу жовту картку йому віддати, бо він зніс просто нашого гравця. Не будемо в підкат падати, бо це ж червона буде. Чудово, Мікс. У нас сил не вистачає просто бігати туди-сюди. Загальних сил то вистачає, але ось на атаку це синеньке, яке відповідає за швидкість в цій атаці. Бо ми будемо повільніше бігти. Бровський. Давайте вже передачу мені. Давай, Альварес, ну! Ну, що, він тобі автобус сказав, чи що? Цей арбітр наш. Ну, не арбітр, а фізрук. Тобто. Рівас. Зараз пропустимо таке враження. Щось все до того йде. Щось все йде до того, що ми пропустимо м'яч. Ну, що не заб'ємо, мабуть, точно. Так, так, так. Все. Давай, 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 ти не, не валяйся під ногами. Що це за гравці у нас такі валяються і таке враження, що я найсильніша людина світу. Тому що якось, якось всі падають від дотику з голкіпером. Ні, Хайнц! Чого ти встав? Я ж тебе убив в першому таймі, мені жовту картку за це дали. Ну не вистачає, знову ж не вистачає нам дриблінгу і нуль нуль. А як закінчився перший матч? один нуль ми виграли, так? Пришвидшення плюс два! Нічого собі. Спритність плюс один. Супер. Кольорові зимні, зимові рукавички. Контроль м'яча, ну оце треба. О, це шведкою удар.
Так, ну дуже багато. Зараз подивимось наш розвиток. Так, а чому яскравих моментів? А, ясно. Яскравих моментів взагалі не було. Ви бачили? Ми сейвували, яскравих моментів не було. Чудово. Взагалі мене ця гра просто... Вона просто мене дивує. вісімдесят шість і ми стаємо п'ятдесят з половиною мільйонів коштувати. Ну капець. Просто ніхто не заплатить за нас стільки. Просто ніхто не заплатить. Так, дивимось. Так, дев'яносто розганяємось. дев'яносто один швидкість ривків, вісімдесят вісім витривалість, спритність вісімдесят вісім, володіння м'ячем тридцять три, дриблінг двадцять сім. Про що ми можемо казати? Звичайно, ми не обігруємо півкоманди. Ех, ех, шкода. Шкода, що не можна все-таки. Я в кожній серії повторюю, бо мені не вистачає дриблінгу і володіння м'ячем. Так, ну давайте тепер поставимо... Поставимо удар шведкою. Що тут? Дальнє вкидання, аутів нам не треба. Так. Значить, три, чотири, п'ять. Голкіперський. Все. Так, бачите, воно дає лише п'ять талантів. Ну все, буде у нас е, іншою стороною стопи. У нас сорок чотири удари, але вмітиме шведкою бити. Прекрасно. Оце так, оце так у нас рівень. Ну все, я буду проходити тренування за кадром і вже включимось в матч з Далласом. Я думаю, нас випустять. Ну що, ми не виграли, але ми на шостому місці. І дивіться, ми так погано-погано граємо начебто, але підтягнулись і боремось за плей-офф. І це дуже добре. Це дуже добре. Я, звичайно, чекаю липня, чекаю, може, хтось все-таки півсотні мільйонів захоче заплатити за голкіпера дев'ятнадцятирічного, який грає вісімдесят шість. Секундочку, вісімдесят шість, як Де Хеа, по-моєму. Тобто скіл непоганий, може це спрацює. Я маю надію. Звичайно, якщо б нам запропонує якийсь топ-клуб, у якого також голкіпер десь з такими ж пунктами, то, мабуть, не варто буде переходити, бо все-таки сидіти на лаві топ-клубу і грати за відстій, краще, мабуть, грати за відстій. Е, ну, це я трошки образив Нью-Йорк Сіті, але треба нормально грати просто. Віртуальний Нью-Йорк Сіті взагалі щось не грає. Але ми стараємось, ми непогано тримаємось все-таки. Шосте місце, одне очко до зони плей-офф, і у нас одна гра в запасі. Всі шанси є, тому підтримайте нашого голкіпера великими пальцями вгору. Підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!